Доброго дня, друзі! Сьогодні я вас запросила на бесіду не просто про безпеку, а про техніку безпеки у психотерапії. Здавалося б, яка безпека? Ну, розмовляємо собі, розмовляємо, що тут такого? Але не все так просто, як здається. <clears throat> Багато хто з вас звертав увагу, що деякі бажання, цілі, мрії начебто так гарно загадували, а на виході, ну, щось незвичайне, незрозуміле, зовсім не те, що хотілося. Так от, оце і є техніка безпеки. Перш ніж запускати своє бажання, своє стрімління у виконання, було б добре його перевірити на ті перепони, які можуть зустрітися на шляху. Скажуть, що там вже багато всього. Так. Але є деякі ключові моменти, які вам підкажуть, де що ви пропустили, а можливо, рішення, як це можна чи обійти, чи якось іншим способом це використати. Так от є 4 питання, які вам у цьому допоможуть. Перше питання. А що ви отримаєте, коли ви досягнете своєї мети? Ось буквально візьміть і запишіть собі, що ви получите у своєму житті, коли ваша ціль виповниться. І це не має значення, що це. Відносини, чи здоров'я, чи гроші, чи праця, чи ще щось. Зовсім не має значення. Що ви отримаєте? А тепер слухайте далі, друге питання. А для чого вам це потрібно? Чого вам не вистачає у житті? Третє. Що негативного ви можете отримати, якщо досягнете своєї мети?
І останнє питання. А яким чи якою я стану, коли моя мета виповниться, моє бажання виповниться? Чому так? Згадайте фільм «Секрет». Да? Це така нашумівша історія, на що не звернули увагу ті, хто його дивився. Кожен момент свого життя, кожен крок свого життя ви змінюєтеся, ви приймаєте рішення, як вам поступити, куди вам йти, право, ліво, прямо чи стояти на місці. І кожен ваш крок вас змінює. Так от, останнє питання, якою чи яким я стану, це дуже важливе питання. Наприклад, ви захочете чогось досягти. Ви пройдете якийсь шлях, будете зустрічатися з новими людьми, яких ще, можливо, й не знали. Як це відіб'ється на вашій поведінці, на вашому житті? Для тих, для кого це дуже багато, дуже складно оце все розбирати, хоча це дійсно важно, я заміню усі ці 4 питання на одне. А чим ви готові заплатити за здійснення вашого бажання? Прислухайтесь уважно, я кажу не скільки, хоча й це буде також, а чим саме? Ну от, наприклад, є така досить проста, з моєї точки зору, техніка корекції ваги. Немає значення зменшення чи збільшення. Ні, там є нюанси в самій техніці, але що відбудеться, коли ви, наприклад, дівчата, станете більш стрункішими? Як поведе себе ваше оточення? Друзі, подружки, можливо, чоловік або рідні. Це вам буде комфортно?
Як відреагує ваше тіло на те, що ви вирішили себе змінити? Які сховані проблеми почнуть з'являтися? Чуєте, про що я кажу? Що у вас заховано за вашою метою? Тому, коли ви щось хочете одержати, будь ласка, будьте уважні. Я у попередньому відео предлагала вам проаналізувати ваше життя, якщо ви десь застрягли. Так оце підказка. Якщо у вас будуть питання, пишіть мені у особисті. І ми постараємося вирішити ваші запроси. Усім до побачення, гарного дня!